Футболочки мікс крем сорту 10 кг по 12 євро за 1 кг, і це буде повна розпаковка від початку та до кінця. Тому можете рахувати кількість одиниць, кому цікаво. Ось така футболочка, дивіться, яка класна, з пальмами чоловіча. Це, до речі, у нас H&M, розмір Елічка. Наступна моделька йде теж H&M, ось така базова, звичайна, сіренька. Наступна майка Nike спортивна, дивіться, яка крутезна. Ось так вона виглядає. Далі ось такий топік від Shein. Далі, що нам тут ще попадається? Ось така футболочка, звичайна, однотонна. Розмір пише XL, але мені здається, це буде менше. Далі, ось такого плану. Це ніби спортивна, утягуюча майка жіноча. Далі, дивіться, яка крутезна. Взагалі дуже класно. Ось так, з такими серфінгістами. В розмірі М від Primark. Наступна моделька йде ось такого плану. Вона дуже легесенька. Наступна Adidas в розмірі М, чоловіча, ось така крутезна. Далі ось такого плану. Це теж, мені здається, буде утягуюча. Далі. Це у нас Stradivarius топік, повністю новесенький. Ось така моделька. Наступне Nike. Дивіться, чоловіча Nike крутезна в ідеальному стані, як і кожна футболочка з цього лоту. Hugo Boss Polo, дивіться, чоловіча. Ось тут Hugo Boss. В розмірі Елічка, якщо я не помиляюсь, так. Наступна, вау! Подивіться, як біла, з яким класним принтом. Наступна. Shein в розмірі S, ось такий топік. Йдемо далі. Далі у нас попадається ось така футболка. Це великий розмір. Наступна ось така майка. Подивіться, дуже приємний колір. Розмір 14. Наступна топік. Дивіться, який класний. Це у нас Zara в розмірі М. Ось така моделька. Далі майка. О, це бодік. Але дивіться, який крутезний. Ось так виглядає, дуже гарний бодік. Наступна моделька в розмірі XL. Ось така. Це така як накидочка, повністю новесенька, з етикеточкою. Наступний топік. Дивіться. Це теж у нас іде Shein, розмір XS. Наступна спортивна чоловіча. Це у нас іде Puma. Давайте я буду трішечки пришвидшуватися, тому що їх тут дійсно дуже-дуже багато. Ось така класна, в розмірі S.
Шоколадний колір. Наступна ось така майка літня, подивіться, баскетбольна, дуже класна. Наступна моделька — це у нас іде ось такий бодік жіночий, це у нас розмір елічка. Як бачите, розміри попадаються абсолютно різноманітні, модельки різноманітні. River Island, дивіться, яка крутезна. Наступний топік Primark на таких тонесеньких шлейках. Наступне Adidas, у нас була схожа Nike в цьому лотику. Наступна йде ось така Asos. Тут, до речі, ось така горловина трішечки ширша, повністю білосніжна. Наступна моделька. Дивіться, як класно вона зроблена. Тут зав'язується на шиї така моделька. Наступна ось такого плану жіноча. Йдемо далі. Знову повністю білосніжна в розмірі М. Хоча ні, тут подивіться, знизу як ніби виглядає сорочка. H&M. Наступна чоловіча. Чоловіча в розмірі Елічка. Ось така моделька. Наступна, подивіться, Tommy Hilfiger. Tommy Hilfiger. Ось така біла в розмірі XL. Далі. Ось така, тут пише розмір 40, тут дуже цікаво зроблені рукавчики. Ще одна чорна. Розмір пише XXL. Ось така. Наступна чоловіча поло. Розмір емочка. Це, до речі, Штраус. Бренд Штраус. Футболка. Ось тут його логотипчик. Ідеально, просто білосніжна чоловіча футболка. Чорна маєчка. Наступне нам тут попадається ось такий топік, майка спортивна, тобто майка і під ним є ще топік вшитий. Calvin Klein. Ви подивіться, тільки стільки бренду нам попадається в одному лотику. H&M, тут теж знизу присутній вшитий топік. Наступна моделька йде ось такого плану майка, більший розмір. Наступна ось така майка. Чоловіча футболка Nike. Дивіться. Ось така крутезна, в ідеальному стані чоловіча футболка. Далі чорна майка жіноча. Далі, подивіться, яка літня, класна футболка. Це у нас іде жіноча моделька. Така максимально яскрава. Наступна це у нас іде футболочка, точніше майка H&M. Далі попадається ось така чорна. Наступне це знову у нас білосніжна. Хоча ні, подивіться, яке омбре. Це у нас розмір емочка. У нас вже цих футболочок назбиралася ціла куча, їх тут дуже багато. Хто їх порахував, рахує до кінця, обов'язково напишіть кількість в коментарях.
Далі чоловіча, ось такого плану, дивіться. Це теж у нас іде поло, ззаду якийсь надпис. Наступна моделька Зізі, розмір S пише, але мені здається, це більший розмір.
А ну давай, плюсик в чат, кому буде цікаво глянути на футболку сорту крем.
Наступна моделька ось такого плану, подивіться.
Вага буде 15 кг, ціна 7-10 гривень.
Жіноча.
Собівартість однієї футболки 45-50.
Наступна майка. Ось така розовенька.
Це дешево, 45 гривень.
Це, до речі, у нас теж іде Nike, розмір Елічка.
Собівартість однієї футболки. Більшість речей будуть йти з бірочками.
Далі ось такий топік жіночий, повністю новесенький, знизу трішки укорочений.
Бренди, бренди H&M, Zara, Адіки, Nike. Це буде наступний лотик.
Далі ось така, це теж утягуюча.
Тому давайте йдемо дивитися.
Далі ще один бодік, і він теж іде повністю новесенький, розмір XL. Далі чоловічий, знову Nike і знову поло. Подивіться, яка крутезна моделька, в ідеальному стані, повністю новесенька. Далі ось така моделька, подивіться на ці рукавчики. <laughs> Мені здається, я вже заговорилася навіть трішечки. Лотик дійсно шикарний. Показувати тут максимально багато футболочок, дуже багато. І модельки всі йдуть максимально різноманітні. Оце у нас H&M Sport, рукавчики, зверніть увагу, трішки подовгуваті. Наступна моделька — це дуже великий розмір, така яскрава. Ось така з надписом в розмірі М. Знову нам попадається Nike. Тут дуже приємна тканина. Ось така моделька. Ззаду є сіточка. Далі подивіться, яка красота від Shein. Топік в сердечки. Така літня, гарна. Наступна ось такого плану футболочка жіноча. Далі це теж жіноча. Такий топ більшого розміру, укорочений. Далі, дивіться, яка красота. Які тут рукавчики. Я думаю, це буде розмір есочка. Наступне це у нас Шлезингер. Чоловіча ось така спортивна футболка, розмір елічка. Далі, ось така. Мені ще цікаво, хто додивиться це відео до кінця. Тому теж, будь ласка, напишіть мені в коментарях, а я обов'язково почитаю. Це у нас іде ось така, розмір емочка, такий персиковий. Ось така, розмір есочка. Ми вже доходимо до кінця. У нас тут буквально ще трішечки. Ось такий бодік шоколадний, просто ідеальний. Він мені дуже подобається в розмірі S. Наступна моделька у нас іде ось такий топік жіночий в розмірі емочка. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такий літній класний топік від New Look. Все, я вам показала цілих 10 кг по ціні 12 євро за 1 кг і акційна ціна 10 євро за 1 кг.